Привіт усім! Мене звати Юлія. У нас сьогодні буде знову хол продуктів, які мені прийшли безкоштовно від різних брендів. І сьогодні буде дуже цікаво, бо там є Charlotte Tilbury, так, я отримала піар від Charlotte Tilbury, Tom Ford та взагалі багато чого різного. Не багато, але дуже цікавий бренд, скажімо так. І давайте почнемо. І почнемо з бренду, який називається Youth to the People. Мені взагалі подобається цей бренд. В них дуже цікава косметика декоративна. І в мене тут дві умивалки. І перша, а вони однакові. <laughs> Мені взагалі це прислали, щоб зробити відгук. Ну просто відгук, а відео в Тиктоці. І мені прислали дві, бо я повинна знімати тикток з подружкою, і один мені, один подружці. Але в мене в Ліоні немає подружок, тому я, мабуть, буду знімати з чоловіком. Я не знаю, з ким ще мені можна зняти. Але умивалка виглядає ось так от. Це в нас скляна бутилочка. Це дуже гарно, в неї є помпа. У мене вже був цей продукт, але в мініатюрі. Тому я дуже довольна, я буду користуватись, чоловік буде користуватись. Я взагалі їх дуже люблю, і вони коштують десь тридцять євро кожна. І це мені прийшло від сервісу, який називається Yo Paris. Далі в мене продукти від бренду CeraVe. Це, це в нас бюджетний бренд, він продається в аптеці зазвичай. Тут в нас є зволожуючий крем для тіла. Також це дуже цікаво, це, це як пінка, але масляна пінка-умивалка, я не знаю. Цікава спроба, це якийсь новий продукт написано, і він для нормальної чи дуже сухої шкіри, тому не знаю, спробую. І останнє, це те, що мені вже приходило, це у нас зволожуючий крем з ес пі еф сонцезахистом двадцять п'ять. Мені подобаються ці, ці креми, бо в них є ще помпи. І це мені прийшло від сервісу, який називається Skippers. Він є в багатьох країнах, тому якщо ви в Європі чи в Америці, то, то дуже рекомендую скачати їх програму. Далі в мене, як зазвичай, багато продуктів від корейського бренду. Я все отримую від сайту YesStyle. Мені також прийшла одежа. Це футболка, штани та куртка. Де вона? Ось. Ось така от куртка, вона всередині дуже м'яка і ось така зелена. І ще прикольно, в неї рукав можна відстібнути, і вона буде така більш як жилетка. Я вставлю відео, я трішки знімала себе в цій одежі. Мені подобаються дуже ці футболки, я вже заказувала, в мене є сіра, біла і ось тепер чорна. Із доглядової косметики мені прийшла ось така ось серум з ретинолом. І він виглядає дуже прикольно, я буду їм користуватись, бо в мене зараз є тільки одна, один серум з, з ретинолом, яким користується мій чоловік, а цей буде для мене. Ще мені прийшли ось такі палетки. В нас тут є ось така від romand. Я її відкрию. Вона мені сподобалась найбільше. Я її вже використовувала для одного відео в Тіктоці. І тут ось такі дуже ніжні кольори.
Так вона виглядає. Тут один, ні, два шимерні відтінка, три. Три шимерних відтінка, все інші матові. І в наборі ще йде ось такий пензлик. Далі в нас палетка від Moonshot. Ось така упаковка, і всередині ось так вона виглядає. Я її використовувати не буду, вони досить такі темні, сірі для мене. Я таке не дуже полюбляю, я більше люблю щось таке ніжне, тому ось цю я комусь віддам. Далі ще одна палетка. Це в нас від бренду NAMING. Перший раз чую, вона називається Cool Enough. Цю я собі залишу. Вона дуже ось така гарна, дуже ніжна. Тут такі більш рожево, якісь сірі відтінки, не знаю, холодні рожеві відтінки. Вона, вони дуже світлі, і я таке полюбляю. Ще взяла собі консилер. Мені дуже подобаються корейські консилери, але з відтінком іноді можна не вгадати. Цей коштує, здається, десь три євро. Ну, мені все прийшло безкоштовно, але взагалі він коштує десь три-чотири євро. Він досить бюджетний. І ось так виглядає. Це в нас бренд, який називається... Я не знаю, як він називається. Це бренд McQueen Airfit Cover Concealer. Ось так от. І останнє це в нас ось такий олівець. І взагалі в Кореї дуже такий цікавий тренд. Вони собі малюють такі якісь <laughs> мішки під очами, ну тобто просто затемнюють. Тому тут з однієї сторони ось така підводка, вона не темна, вона її майже не видно. Але вона створює таку нібито тінь під очима, і вони стають більш, не знаю, круглими чи що. І з іншої сторони це в нас ось такий бежевий світлий олівець, його можна на внутрішню лінію очей наносити. Ну, це взагалі, щоб зробити очі більш такими круглими та няшними. Я не знаю, як це нормально перекласти, буде ось так. Тепер у нас Tom Ford. Взагалі мені бренд заборонив розмовляти про Tom Ford в соцмережах, що вони мені безкоштовно прислали, бо вони це скривають, я не знаю. Але я, я така, я буду порушувати всі правила, тому мені прислали ось такий парфюм від Tom Ford Lost Cherry. Взагалі я його нюхала ще літом, і мені він дуже-дуже сподобався. Я купила і такий дюб, дуже схожий аромат, але який коштував там двадцять разів дешевше. Ось так він виглядає. Він коштує, здається, сто вісімдесят шість євро, це в нас тридцять мілілітрів. Запах просто неймовірний, дуже такий солодкий, вишневий, фруктово-солодкий. Мені дуже подобається. Це мій перший парфюм від Tom Ford, і я його буду використовувати просто з неймовірним задоволенням. І Tom Ford я отримала також від платформи, яка називається Skippers. Далі в нас маленький європейський бренд, який називається Gen C. Я від них вже дуже багато чого отримала, і помади, і ті, тіні дуже класні, рум'яна. А ось мені прислали таку штуку для волосся. Туш, гель для брів, але мені не сподобалось ні туш, ні гель для брів. Туш, на жаль, в мене просто розмазувалась під очима, тому я Мені дуже мало туші підходять, більшість з них просто розмазується і я становлюся такою пандочкою. А гель для брів в мене в відтінку Medium Brown. Він, він взагалі непоганий, але просто дуже темний для мене. Тому я його використовувати не буду, відправлю мамі. Може, комусь а, знадобиться. Далі дуже прикольний пакунок від it Cosmetics. Мені взагалі прийшла така класна різдвяна коробка. Я вставлю відео, як воно все виглядало. Зараз я усе склала ось такий мішечок, там було два мішечка. В одному мішечку були білі шкарпетки та біл, біла чашка. Там був гаря... набір для гарячого шоколаду, печиво. В другому мішечку було червона чашка, біла в мене вже стоїть і на кухні, тому не буду приносити. Ось у другому червона, печиво, його я ще не з'їла. Був гарячий шоколад, його я вже з'їла. Червоні шкарпетки, ось такі, дуже різдвяні. Та набір пензликів. Пензлик у вигляді зірочки. Ось так він виглядає. Я їм вже користувалась, але потім я його помила, тому він такий чистий. І це в нас пензлик для тональної основи чи чогось такого, консилера і так далі. Кремових текстур, скажімо так. А друга це в нас набір пензликів, в якої, з якоюсь колаборацією Анна Джакс. Я не знаю, хто це, але вона зробила ось такий малюнок на цій, цій косметичці. І всередині у нас три пензлики. Один двохсторонній, не знаю, для чого його використовувати. Написано для тонального та консилеру. Ось такий великий, напевно, для рум'ян чи бронзеру. Та ось такий, напевно, також для рум'ян чи бронзеру. Я поки що їх не використовувала. Здається, тільки ось цей для бронзера, але я його теж помила. Тобто ось такий пакунок від it Cosmetics. Я була дуже-дуже рада його отримати. Та, напевно, найцікавіша посилка, яку я отримала, це від Charlotte Tilbury. Я, напевно, зроблю окреме відео про те, як я отримала піар від Charlotte Tilbury і як отримувати. Взагалі це не дуже просто, вони не відсилають просто так, якщо у нас у вас невеликий блог, в мене в Тіктоці чотири тисячі, можна сказати, я виграла, ну, не конкурс, а просто одна з найактивніших їх амбасадорів минулого року. Тому вони прислали мені маску для обличчя та набір пензликів. Давайте почнемо з маски. Це в нас Goddess Skin Clay Mask. Я її ще не пробувала, в мене дуже багато ще масок для обличчя, тому я її поки що не відкривала, але вона повинна робити шкіру як у дитини. І така маска коштує, здається, тридцять-сорок євро. Та набір пензликів. Набір пензликів я була дуже рада, бо насправді я сама минулого року думала купити, але вони дуже дорогі та я не хотіла витрачати грошей. Ось так він виглядає. Тут в нас ось такий чохол, він фіолетовий, дуже м'ягенький, і всередині у нас чотири пензлики. Перший для обличчя, як бронзер чи для румяна.
для тональної основи і два пензлика для очей. Вони дуже маленькі, але я їх вже брала у Париж, коли я подорожувала на, на тиждень, це було просто супер, тому мені дуже подобається. Такий набір, здається, коштує п'ятдесят два євро. Він дуже дорогий, але якість дуже-дуже гарна. Тому я дуже рада, що мені щось прийшло. Сподіваюсь, що це не останній раз. Це буде досить швидке відео, я просто хотіла показати різні продукти, я їх спеціально відкладаю, щоб зробити відео, і зараз я вже можу їх викласти собі на полиці чи використовувати. Тому дякую, що ви подивились, і до наступної зустрічі. До побачення!